Треба взяти насінину, от коли в нас є, подивитися самий її вміст. Ось бачите, оце називається оце роговидний ендосперм, це крохмалистий. Маса тисячі насінин буде залежати від вмісту оцього роговидного і щільності борошнистого.
Угу.
Чим більший вміст роговидного і щільний борошнистий ендосперм, тим вища маса тисячі насінин. Чим більша маса тисячі насінин, тим гібрид менш схильний до втрати показника, ну, маси зерна під час наливу.
Гібрид 4031.
40-30. Да.
Ще ми дивились 4125.
Давайте 4125. Бачите, більш, якщо подивитися по місту.
Так. Ось у нас оце виходить 4125, ось ця зернівка.
Угу.
А оце 4031.
40-31.
І ви бачите, як вони відрізняються.
А ось 4098.
Ага, да, а це ще більше.
Ще більше. Да. Тому от 4098 в нього компенсаторна здатність за рахунок маси зерна.
Ось цей.
Да. При зменшенні озерненості він збільшує масу зерна. От коли в нього відбувається зменшення в стресі якомусь, в нього рядність велика, він за рахунок цього, за рахунок показника кременистості, він набирає масу не кількісними показниками, ну, кількості насінин, а саме масою самого зерна з качана.
Угу.
Тому є гібриди, які оцінюються, ну, насправді, наприклад, у нас є 4897, він оцінюється от так, як він виглядає. Великий качан, значить хороший урожай. А от 4098 – це гібрид, який треба обов'язково обрушувати, тому що є такі випадки, коли повноцінно запилений качан і запилений на 2 треті, але коли його обрушуєш і важиш масу зерна, маса зерна з качана однакова.
Подивитись всередині. Угу.
Тобто він...
Тобто розмір не завжди показує.
Ні. Да, оце один із... І такий гібрид, він насправді, от це 4098, так, новинка ось 47-40, оце він має такий оцей механізм. Коли при стресі зменшується недозапил чи ще щось, він масою оце добирає. Оцей механізм саме є посухостійкості гібрида під час цього саме наливу.
Угу.
Це ключовий параметр, насправді, я вважаю, у формуванні урожайності, саме стабільності по посушливих умовах.